Вітаю вас, вільні українці! Після мого відео про активіста Павла Яроша, якому Одеський приморський суд дав 7 років за те, що він звинуватив президента Зеленського в державній зраді, ви попросили, щоб я назвав фамілію судді. Так я вам даю весь список, хто приймав участь у цій сфальсифікованій справі. І це був не суд, а просто звичайна розправа над людиною, яка хотіла знати правду. Ось в такій демократичній державі імені Зеленського ми живемо.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших.
Мар'яна Безугла блокувала трибуну Верховної Ради, вимагаючи відставки Сирського. Я теж за відставку Сирського. Ну і що толку, пошуміли, людей відволікли від самого головного. Мабуть, для цього це і було зроблено. Відволікти людей від проблем на фронті, а саме головне відволікти від корупційної справи Міндіча. Щось уже НАБУ і САП замовкли, щось притихає справа, може, все вже, нема корупції, побороли і чомусь ніхто не сидить.
Чего это тут начинаешь?
Иди спать! И ты иди! Давно тебе постелено!
Че ты тут в натуре начинаешь?
Я домой.
Да ладно домой, стой! Не обращай, оплачено!
Я тебе дам, не обращай. Ну-ка, Вася, иди.
Стой, Васька, я сказал!
Вася! Иди!
Стой! Не ходи! Из принципу не ходи!
А так і відволікають людей від головного. Ще щось підсунуть, щоб відволікти, потім іще щось, а так і забудеться справа Міндіча, нікого не посадять, а там подивишся, вже десь і Єрмак з'явиться в якості посла в якійсь державі, або ще вище. Даже ради цього в Верховній Раді невеличку потасовку зробили.
Колись в мене була, колись в мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота. Коло плота я дала, коло плота дала ніжний поцілунок.
Не дивлячись на всі вояжі Зеленського по Європі, ЄС не вдалося розморозити російські активи. Зато Зеленський прилетів в Польщу і спускався з трапа з таким виглядом, наче це він вирішує долю Європи, а не навпаки. Зараз Європа вирішує долю самого Зеленського і України в тому числі.
Сколько я зарезал, сколько перерезал, сколько душ я загубил.
Деточка, а вам не кажется, что ваше место возле параши?
Кто это?
Толку від цих поїздок ніякого. Я й раніше казав і зараз кажу. Краще б замість нього по Європі возили дітей, яких покалічила ця війна, щоб європейці бачили наглядно, до чого може призвести путінський рашизм, і щоб робили тиск на своїх політиків, щоб вони швидше і швидше приймали рішення, особливо на таких продажних кремльовських тварей, як Орбан і Фіцо.
Щоб заставили їх працювати задля безпеки Європи, а не задля гарантій безпеки путінського фашизму. Що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Світло не вмикається, гроші пиляються, люди втомлені голосно матюкаються. Потихеньку їде дах, піду вип'ю холодної кави, ну їх нах. Графіки міняються, світла немає, телефон мобільний потихеньку вмирає. Світло мигнуло і знову пропало, як це всіх дістало. А ми тримаємось, хоч нерви на межі. Дайте підключитись нам до мережі.